Сьогодні Україна святкує славне свято. Це свято чоловіче, твоє це свято, брате, це свято тих, хто ладен у будь-яку хвилину родину захищати і рідну Україну. Хай мир панує завжди і спокій навкруги, будь-що тобі хай буде, мій брате, до снаги. Хай множаться здобутки, життя хай процвітає, покровом Божа Матір тебе хай огортає.
Я дякую, солдате, за життя, що я живу без куль над головою, за те, що маю я надію в майбуття, і я думками завжди там з тобою.
Я дякую, солдате, за те, що маю те, чого немає в тебе: домівкої теплої, сонечко ясного, блакитного, мирного українського неба.
Я помолюсь за тебе, мій солдате, хай Бог оберігав тебе в біді, бо на війні таких, як ти, багато, і всі вони герої молоді.
Тобі, солдате, я завдячую життям. Настане мир, ви цього дочекайтеся. Одного лиш ми просим усі. Додому, рідні, ви живими повертайтесь.
Я дякую, солдате, що стоїш на нульовій за рідну Україну, за те, що чесний бій ведеш і захищаєш неньку батьківщину.
Вертай, солдате, ми тебе чекаєм. Тяжкий свій хрест ти з гордістю проніс. Хай Україну Бог оберігає, і очі наші висохнуть від сліз.